Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість метрових лагун акуратно вистелена бруківка. Після втручання народного контролю ремонтники врешті добралися до двору на Короля Данила. Кілька тижнів роботи, і люди можуть спокійно пересуватися повз свої під'їзди.
Якось перевернувся візочок, дитина впала в болото.
Багнюка та постійні повені. У цьому дворі люди проживали як на острові, бідкалися, ями біля під'їздів були такі, що тижнями не просихали.
Ніякого ремонту тут не проводилось, ні часткового, ні повністю, ніякого. А як нам тут може житися, коли при любому дощі стрибаємо на одній нозі і не можеш ні з дитиною переїхати, ні коляскою, ні перейти взагалі.
Воно ще тут застаюється, стоїть, і діти гниють просто в цьому болоті. Це нереально, це вже крик душі.
Міцність коляски Наталя випробовувала щоденно. Молода мама була у відчаї. З немовлям їй доводилось не гуляти, а пропливати через увесь двір.
Дуже проблемно. Дитину трясе, можна навіть перевернути колеса в різні сторони.
Падав цілий день дощ і цілу ніч. Я не виходила, мені нереально було навіть за хлібом вийти, тому що ні попри будинок, ні так взагалі неможливо вийти. Взагалі каналізація забивається і такі потьоки, що нереально.
Розповісти про проблему народний контроль пішов до місцевих чиновників. Справа зрушила з місця, і тепер прибудинкові доріжки як нові.
Зробили нормально, з уклончиком, плиточка, як Бог приказав. Це зроблено люкс. Я вам дякую за те, що ви допомогли.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.